7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Росіяни цієї ночі атакували шахедами Одещину. Внаслідок цього в області є пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, в частині Одесі немає електропостачання. У місцевих пабліках пишуть, що через перебої зі світлом в місті сьогодні не працюватиме електротранспорт. На маршрути, якими зазвичай їдуть трамваї і тролейбуси, пустять додаткові маршрутки і автобуси. Крім цього, дитячі садочки в Одесі, які станом на 8 ранку не мають світла, прийматимуть дітей у чергові групи. При цьому батьки попередили, що немає можливості приготування їжі для дітей. Атака на енергосистему України в п'ятницю 22 березня стала найбільшою за весь час повномасштабного вторгнення. ДТЕК втратив половину генерації електроенергії. В компанії повідомили, що на відновлення підуть місяці. Давайте послухаємо гендиректора компанії «Ясно» Сергія Коваленка.
Відновлення займе не день, не тиждень і навіть не місяць. Це займе місяці. Бо коли ж повертається світло, це не означає, що відновлений був той чи інший об'єкт. Це означає, що там ще може йти пожар, ще працює ДНС, або вже енергетики почали працювати, а колеги з мереж використовують альтернативні такі обхідні схеми підключення тих чи інших споживачів. Всім енергетикам прийдеться розпочинати, ну, як ви кажете, заново, але з гіршої позиції.
В Укренерго підрахували, що останні російські атаки завдали збитків Україні на 90-100 мільйонів євро приблизно. А так само збитки підрахував і президент. Давайте його послухаємо.
За цей тиждень від понеділка і по сьогодні російські терористи застосували майже 190 ракет різних типів та майже 140 шахедів, ще майже 700 керованих авіабомб.
У Харкові енергетики досі працюють над відновленням електропостачання. Після російської атаки 22 березня у місті зруйновані усі трансформаторні підстанції і ТЕЦ, так повідомив мер Ігор Терехов. Близько 40% споживачів зараз зі світлом, 60% з опаленням. Детальніше про це розповів мер міста в ефірі телемарафону. Пропоную послухати.
Енергетики стабільно не можуть подати електропостачання на все місто, але працюють над відновленням. Приблизно десь 40% заживлено домов харків'ян, і вони з електроенергією. Дуже серйозна руйнація, зруйновані всі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ, тому працюють для того, щоб якнайшвидше відновити, але сьогодні неможливо сказати, що це буде точну дату.
Досі не працює електротранспорт, а метро працює лише для укриття. В місті запроваджено погодинні відключення. Крім Харкова, на такий крок пішли і в Кривому Розі, на Хмельниччині і в Одесі.
Під час вчорашньої російської атаки так само постраждав і об'єкт «Нафтогазу». Йдеться про обладнання газового укриття. Відомо, що на постачання газу це ніяк не вплине. Давайте послухаємо зараз голову правління «Нафтогаз Україна».
Критичних наслідків для забезпечення роботи підземних сховищ газу немає, адже газ знаходиться на значній глибині. Пошкоджена частина наземної інфраструктури потребуватиме відновлення. Проте ми маємо достатньо резервних потужностей. Атака не вплине на постачання блакитного палива українським споживачам.
Українські військові уразили два російських судна в Криму. Ударів зазнали великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов». Також був уражений центр зв'язку окупаційних військ і декілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту РФ у тимчасово окупованому Севастополі. На борту «Ямала» і «Азова» можуть бути встановлені артилерійські установки, реактивні системи залпового вогню, зенітки. «Азов» може використовуватися для військових перевезень, для доставки гуманітарної допомоги і евакуації населення з небезпечних районів. На борту можуть вміщатися до 500 тонн техніки і вантажів, а також 225 десантників. Бавовна в Росії. У Ростовській області цієї ночі дрони атакували трансформаторну підстанцію Новочеркаської державної районної електростанції. Місцеві мешканці спостерігали над областю близько двох десятків БПЛА. Внаслідок повітряної атаки на електростанції сталося займання. Через пожежу два енергоблоки тимчасово виведені з експлуатації. Місцеві пабліки писали, що у Новочеркаську почало зникати світло. Російський Басманний суд обрав запобіжний захід двом терористам, які влаштували стрільбу в ТЦ «Крокус». Вони пробудуть в СІЗО до 22 травня. За даними російських ЗМІ, їм загрожує пожиттєве ув'язнення. На місці стрілянини в Крокус Сіті Холл в підмосковному Красногорську виявили тіла 137 людей, троє з них діти. Процес ідентифікації триває. Ще 140 людей опинились в лікарні. Під час огляду приміщень силовики не знайшли замінованих тіл та інших слідів мінування. З місця стрілянини вилучили 500 патронів і два автомати Калашнікова, якими були озброєні нападники. Це, власне, дані російського слідкому. Вчора впродовж дня люди несли квіти, іграшки і запалювали свічки до стихійного меморіалу біля спаленого Крокус Сіті Холу, а ввечері волонтери влаштували концерт. Польські фермери повністю блокують в'їзд вантажівок з України на двох КПП – Рава-Руська та Ягодин. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, в суботу на пункті пропуску Ягодин, що є найбільшим інфраструктурним хабом у бік України, змогли виїхати лише 60 вантажівок, хоча він розрахований на 1200-1400. Давайте послухаємо Демченка.
Ягодин, Угринів, а також Рава-Руська. І фактично по двом найбільшим із цих трьох пунктів пропуску, це Ягодин і Рава-Руська, польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. І тут за останній період ми маємо нульові показники перетину кордону на виїзд з України.
Звісно, що певну кількість вантажних транспортних засобів вони пропускають в бік України, але це далеко від ідеалу, від тих можливостей кожного з цих напрямків.
У Києві врятували змію, яка зачаїлася в машині. Про дивну знахідку групі з порятунку тварин повідомила наполохана водійка. Виявилося, що це молочна змія Кембела. Вона є неотруйною, належить до родини вужевих. Як вона опинилася в автівці, залишається таємницею. Рятувальники визволили змію. На час пошуку господаря її транспортували до тимчасового дому. От навіть після такої пригоди всі живі, здорові, вже привід далі йти на життя. Чого вам бажаю, продовжуємо сніданку. Далі цікаво про спорт.
Ну а далі запрошуємо вас до перегляду міжнародного огляду. Всі найактуальніші події зібрали для вас.
У Словаччині відбувся перший тур президентських виборів. Перемогу отримав колишній міністр закордонних справ та прозахідний кандидат Іван Корчок. Його підтримали майже 43% виборців. Корчок, зокрема, був постійним представником Словаччини в ЄС, головою делегації на переговорах про вступ країни до НАТО у 2003 році, а також послом у Німеччині та США. Корчок йде в президенти як самовисуванець, проте його кандидатуру підтримують більшість опозиційних сил. Його опонент – член керівної коаліції та спікер парламенту Петер Пелегріні посів друге місце з 37%. Пелегріні представляє у словацькому парламенті партію «Голос». Вона увійшла до коаліції політсили прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Нагадаємо, їхній уряд припинив військову підтримку України та намагався запровадити суперечливу реформу у сфері правосуддя, що викликала Україні хвилю протестів. Другий тур виборів, де будуть визначати нового лідера країни, відбудеться 6 квітня. Цахал і Шабак проводять повномасштабну операцію у Хан-Юнісі на півдні Гази. Сили Ізраїлю за годину вразили близько 40 терористичних об'єктів. Також відбувся бій з терористичним осередком, який вийшов із шахти. Сили Ізраїлю вдарили по шахті та здійснили рейд на військовий комплекс, що належить центральному батальйону терористів. Цахал також виявив мережу підземних тунелів, які ведуть з ворожої бази на навчальний майданчик і склад зброї. Біля поліцейської дільниці у столиці Вірменії Єревані прогримів потужний вибух і сталася стрілянина. Троє чоловіків погрожували підірвати гранати біля будівлі, після чого пролунав сильний вибух. Двоє зловмисників отримали поранення і були доставлені до медичного закладу. За однією із версій, злочин скоїли представники організації «Бойового братства» і таким чином намагались звільнити 30 членів угрупування, яких заарештували напередодні нападу за підозру у проникненні до села, контроль над яким хоче встановити Азербайджан.
Правильно, затишно починати, знаєш, не з різких тонів, не з різких емоцій, а плавно.
А плавно входити в понеділок, щоб він не був важким.
Ну, абсолютно.
Так, друзі, традиційно у нас черговий кореспондент на прямому зв'язку з нами сьогодні Андрій Люховець чергує. Ну і, власне, він вже відчув на собі погоду, яким буде понеділок, 25 березня, і якою буде погода. Андрію розповідає.
Андрій, перед тим, як про понеділок розкажеш, я просто відкриваю сьогодні погоду на телефоні і бачу, як фактично геометрична прогресія температури сьогодні, і аж до вихідних буде тепло. Просто це, щоб, знаєте, людей надихнути зранку в понеділок перед роботою. От, а тепер, Андрій, будь ласка, в понеділок розкажи, що чекати нам.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Єгор, все правильно, все вірно. От знаєш, тому в мене аналогія. Ми завжди говоримо про наші відчуття, які ми зустрічаємо от в цей ранок, в цей день. І от у мене сьогодні, знаєте, таке відчуття, передчуття от з цією геометричною прогресією, яка нам обіцяє до кінця цього тижня плюс 20. Подивимось, чи буде так. От у мене сьогодні відчуття такого легкого літнього ранку. От ця прохолода ще тримається, а от далі буде тепло. Сьогодні очікується, от знаєте, по відчуттям такий не теплий і не холодний день, але от шапку ви вже на моїй голові не бачите, це означає, що ну от стало дійсно тепліше. І весна продовжує крокувати, вона таки робить невпевнені кроки, але все ж таки до кінця тижня, як ми вже анонсували і говоримо, і прикликаємо весну, вона має зробити впевнені кроки назустріч того, щоб стало набагато тепліше. А тож, що стосується сьогоднішньої погоди, 25 березня, сьогодні весна ще не надто відчуватиметься, і сьогодні вона буде ще капризною, буде лити сльози у вигляді дощів по різних областях України, але найголовніше, що вже без суттєвих морозів. Тому давайте розбиратися, де і що нас сьогодні очікує і якою погода буде у різних областях України. Традиційно розпочинаємо зі сходу нашої держави. Там 25 березня очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Зранку плюс 4, плюс 5, протягом дня на стовпчику термометра зафіксується плюс 10, плюс 12 градусів. Хмарною та дощовою сьогодні очікується синоптична ситуація на півдні України за винятком Запорізької області. Зранку на стовпчику термометра плюс 4, плюс 6 градусів, по обіді очікується плюс 10, плюс 13. Дощ подекуди з'являтиметься на заході нашої держави. Також зранку можливі маленькі приморозки, мінус 1-0 градусів, також на межі пробіжиться. Але в цілому протягом дня все ж має перемогти сонце, а по обіді цифри зміняться ось цього мінус 1-0 градусів на плюс 9, плюс 11. На півночі України сьогодні буде хмарно, а також очікується дрібний дощ, який накрапатиме протягом усього дня. Ранкова температура плюс 1, плюс 4, протягом дня очікується плюс 7, плюс 9. У центральних областях України також сьогодні очікується похмура погода з опадами у вигляді дощу. Ранкова температура 0, плюс 4, по обіді на стовпчику термометра зафіксується плюс 7, плюс 9 градусів. І що стосується безпосередньо столиці. Весь день у Києві буде хмарним, але сонце буде все ж таки через хмари пробиватися. І можливо, що по обіді також очікується дрібний дощ, він буде несуттєвим і недовгим.
Зранку на термометрі плюс 3, по обіді плюс 7 градусів. І що стосується синоптичних спостережень, які синоптики робили протягом там 100 років. Найтепліше 25 березня в Києві синоптики зафіксували у 1921 році плюс 20 градусів. А ось історичний мінімум був зафіксований у далекому 1895 році – мінус 14 градусів. І коротко ще про народні прикмети, на що зважали наші пращури. От вони помітили, що до 25 березня уже розмерзався повністю ґрунт, зникали сніги з ґрунту, і у цей день радять висаджувати редис. До речі, редис я вже і бачив на ядках базарів, так, тому уже як мінімум тепличний редис є. А якщо хочете уже свій, домашній, от сьогодні welcome, висаджуйте, колеги.
Ну, багато що хочеться, Андрію, але, знаєш, всьому свій час, всьому свій час.
Ну,
Дякую, Андрій Люховець, і редис, і тепла погода, яка насувається на нас.
Ну і класний день для того, щоб почати висаджувати те, що вам хочеться, якусь городину, якісь насіниночки і так далі. Дякуємо, Андрію.